Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І в цьому випуску ми максимально детально розберемо статус безробітного в Польщі, тому як багато хто з українців, які там проживають, свято вірять в те, що статус безробітного українці отримати не можуть, як і виплати, і різні допомоги від Ужонду праці, на які мають право типу тільки поляки. Це неправда. Українці мають право на отримання статусу безробітного, на отримання виплат по безробіттю, а також на отримання ряда різних допомог, про які ми з вами також говоримо на цьому каналі. Обов'язково перед початком постав лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. І, звісно ж, підписуйся на канал для того, для того, щоб не пропускати нові випуски, які будуть в тому числі пов'язані із виплатами для людей безробітних. Отже, по-перше, що хочу сказати, що статус безробітнього в Польщі можна отримати українцю навіть без карти побиту. Далі, це перше. По-друге, українці мають право на виплати по безробіттю, про абсолютно, на абсолютно всі виплати, яких там, до речі, є дуже і дуже багато. От, і, по-перше, як, що потрібно зробити для того, щоб отримати статус безробітнього, так само як для поляків, так і для українців діє єдина система умов. Отже, щоб отримати статус безробітнього в Польщі і мати право на виплати по безробіттю, потрібно, відподува-, потрібно мати, якби, відповідати трьом пунктам. По-перше, це легально працювати в Польщі не менше одного року. Якщо ви за останніх вісімнадцять місяців мінімум один рік працювали в Польщі, то ви маєте право стати на біржу і отримувати свої виплати. По-друге, сплачували внески в фонд соціального страхування і е, заробітна плата ваша, третє, це так, це ваша заробітна плата не має бути е, нижчою за мінімальну. І саме категорії українців, які підпадають під оці критерії, мають право е, на певний час випла-, отримати виплати, грошову допомогу, різні там курси проходити і так далі. От, тепер перейдемо до наступного питання. Чому українцям в Польщі варто реєструватися на статус безробітнього? По-перше, це грошові виплати по безробіттю. І це, до речі, не єдина причина, чому українці в Польщі беруть статус безробітнього, але така також дуже важлива, бо кошти ніколи лишніми не будуть. Також зареєстровані в польському центрі зайнятості безробітні отримують низку безкоштовних послуг, недоступних для всіх інших шукачів роботи. Насамперед це стосується біженців, які прибули до Польщі з початком широкомасштабної війни в Україні, адже наразі фактично жоден з них не користувався, скажімо так, такими привілеями, тому як частина людей, які приїхали одразу ж двадцять четвертого лютого, вони ж не зразу пішли на роботу, так? І фактично, якщо хтось і був такий, то вони мають право вже отримувати статус безробітнього, отримувати виплати. Але люди трошки пізніше приїжджали, трошки пізніше влаштовувались на роботу, тому зараз тільки якраз починається той термін, коли українські біженці мають право на статус безробітнього. Що стосується довоєнних мігрантів, то е, багато хто з них вже користується цими виплатами, багато хто з них не знає, до речі, що їх можна отримувати, але от, власне, можете їм скинути це відео, щоб вони знали. Е, так. Е, далі, наступне питання. Е, які переваги в реєстрації е, статусу безробітньої особи в Польщі? Е, українські мігранти, які зареєструвалися в статусі безробітнього в польських центрах зайнятості, додатково отримують, по-перше, професійні поради і консультації з питань ринку праці, допомогу в активному пошуку праці на території Польщі, підтримку в питанні оцінки власних професійних здібностей, консультації щодо планування кар'єри та відкриття власної підприємницької справи, також допомогу з навчанням та перекваліфікацією. Е, так, е, ну і звісно ж, виплати. Знову ж таки, ми не можемо не говорити про виплати, вони є, і багато хто, багато для кого з безробітних в Польщі це є такий собі е, спасальний круг. От, далі наступне питання, як же ж зареєструватися безробітнім в Польщі? Для того, аби українським мігрантам в Польщі отримувати грошову допомогу на час безробіття, а також отримати допомогу в пошуку роботи, їм потрібно звернутися в повітове управління праці. Повітовий ужонд праці, про який ми всі дуже добре знаємо. От, і е, також одразу скажу, що є декілька, е, точніше дві, е, два варіанти, як зареєструватися на статус безробітної особи. Це можна зробити або через сторінку Praca крапка gov крапка p l, заповнити потрібно заяву і підписати її своїм профілем зауфаним. Або ж просто ви можете особисто звернутися в повітовий ужонд праці і там зможете, ну, якби, заповнити заяву, вам покажуть все, що потрібно зробити, вас зареєструють і все буде ок. Я, до речі, в себе в телеграм-каналі, друзі, залишу е, посилання і на Praca крапка gov крапка p l, і також залишу посилання зі списком всіх ужондів праці по всій Польщі, для того, щоб вам було простіше знайти своє місто і, відповідно, найближчий до вас ужонд. Або просто шукайте їх через Google. Тому переходьте в Телеграм в описі під цим відео і е, долучайтесь до Телеграм-каналу. Там в закріплених повідомленнях буде ця інформація.
Також при реєстрації статусу безробітня особа в Польщі потрібно подати документи, що підтверджують досвід роботи, навички та кваліфікацію. По-перше, це документ, що посвідчує особу, документ про освіту, диплом або атестат, сертифікат про завершення курсів та здобуття кваліфікації, якщо такі є, також трудову книжку або документ, що підтверджує працевлаштування на стаж, тобто умову, по якій ви вже відпрацювали в Польщі. Е, так, е, наступне, порядок дій при отриманні виплат по безробіттю. При наявності відповідних документів українські мігранти в Польщі для того, аби отримати виплати по безробіттю, повинні мати, повинні зробити декілька пунктів. По-перше, зареєструватися як безробітня особа в повітовому центрі зайнятості. Ми тільки що вже розповіли, як це зробити. По-друге, заповнити заяву на отримання допомоги, бо якщо ви її не заповните, то жодної допомоги вам платити не будуть. По-третє, приєднати завірені документи, такі як довідка про статус безробітня особа, яка вам, власне, була видана в Ужонді е, праці, і підтвердження офіційного працевлаштування в Польщі, це, ну, наприклад, трудовий договір, за яким ви працювали. От. І також банківський рахунок, на який вам мають е, приходити кошти. Е, так. І заповнену заявку та копії документів потрібно відправити або поштою до Ужонду праці, або також через електронну платформу е пу а пе. Але я раджу, якщо ви там не добре розбираєтесь в електронній платформі, просто відвідати Ужонд праці, і вам допоможуть там і отримати статус безробітньої особи, і далі, після цього, як вже статус буде у вас активний, і заповнити заявку на отримання фінансової допомоги, вам з цим поможуть, і точно ви не допустите там жодних помилок, бо над вами будуть стояти і дивитися. Тож користуйтеся цим. От, в наступних випусках, друзі, я також буду розповідати про додаткові допомоги для безробітних в Польщі. І тепер ми знаємо, тепер ми розвіяли цей міф, що українці не можуть отримувати, не можуть ставати на статус безробітнього в Польщі. Тепер ми цей міф розвіяли, тепер ви знаєте, що це можна робити, ви знаєте, як це зробити. І пам'ятайте, що для цього просто потрібно було працювати в Польщі один рік. Я думаю, в кожного біженця, який вже навіть працював від двадцять четвертого лютого, вже великої кількості з вас таке право появилося. Тож користайтеся цим, обов'язково діліться цим відео в себе в соціальних мережах. І прошу вас, просто дуже сильно прошу, ставте лайк цьому відео. Це нереально як допомагає розвивати канал і в загальному розвивати кожне відео, яке ви дивитесь. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!